Такі слова, які тепер зреалізовалися на Ісусі. Текст такый: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістовати нищим і послав мене ісціляти сокрушеных серцем, проповідувати пліненым уже освобожденіє од плена, сліпым даровати прозреніє, а всіх ізмученых выпустити на свободу, проповідувати, што вже наступило літо Господньоє, благоприятноє для спасенія і для повернення всіх розореных чад Божиїх у Царство Божіє». Што же всьо сонмище, собраніє дивилося на Ісуса, а Він закрыв книжку і сказав: «Нині то всьо ісповнилося». І всі підтвердили йому, што перед ними воістину Месія, говорящий з властю каждоє слово. Но нам важно розуміти, што вже у пророків было видно, што Месія прийде не так, як думали книжники і фарисеї. Національный освободитель зробить єдну революцію, другу, переворот, другый, захват власти, третій. Так собі думали і до сьогодні, наверно, думають книжники і фарисеї, но всегда виділи, што їхня мудрость розсипається і ніяк не може скластися. У них ніколи не буває успіха. Тимчасовый буває, а дальше разрушеніє і розпад, і проіграш. Ісус прийшов, каже Господь словами пророка, проповідувати людям, пліненным освобожденіє. Хто нас плінив? Євангеліє потом потверждає: гріхы наші, це страшнейший наш пленитель. І коли чоловік грішний, нерозкаяний, неспособный до покаяння, так і всьо життя остається в плену своїх гріхов і так погибає. Но віра во Христа дає чоловікові сліпому прозреніє, а всі, хто ізмучений був гріхами, якщо получили віру у Христа Ісуса, пішли, повірувавши Ісуса, прийняли крещеніє, так як Плакіда то з сім'єю зробив, в церкві Христовій, не в секті, не в розколі, не в унії, а в церкві Христовій канонічній, тогда происходить, што Бог выпускає ізмученых гріхами на свободу духовну, котрою обладають православні, або большинство православных людей, живущих церковным життям. І мы сьогодні просиме, священномучениче Євстафіє Плакідо, І твоя сім'я, і всі мученики за віру Христову, моліть Бога за нас, щоб і ми у всьому світі ніколи не боялися, що од нас щось возьмуть, машину, хижу, землю, храм захватять. Што сатаністи можуть? Они ведь разрушителі, они ведь руйнителі, у них не є нічого то, що би создавало, щоб придумати, все, що создано є, зруйнувати. Мало, каже Ісус, того, якщо навіть возьмуть із тя верхню одежу, то дай їм і спідню, тому що скоро, в скорому часі Господь все тобі восповнить в 100 крат більше. І тут на землі відчуєш радость ізбрання, а у вічності ти будеш багач, бо ти будеш наслідником Царства Божого. Боже Мати, укріпи в нас віру і в наших людей. Дай нам силу, щоб ми ніколи нікого не боялися, а всегда дивилися в всьому світі, де сатана найбільше і проти кого воює. І якщо сатана у свою армію має високопосадовців, чиновників і различних всьогосвітніх лжевірців, то придивися, на кого вони скопищем нападають, там і найдеш істинну церкву. Як би не було нам тяжко осознавати, но тепер время, як іще предполагали, пророчествовали святі отці, що в послідні времена не буде великих ісповідників, бо не буде вже пустинь, вже не буде міст, де не можна дойти, но буде можливість людям спасатися через іспитання, через ісповіданіє. І тому сьогодні і ми з вами, терпя гонення за віру Христову, навіть деколи просто в словах, просто в заявах, просто в угрозах, а зачастую і судовими переслідуваннями, ми розуміємо, ми на правильному путі, і лиш так держася благодатної канонічної церкви, а в Україні це наша спасительна віра, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тут діти Божі, діти похожі на дітей Плакидових, на Євстафієвих, а в вічності віруємо в'єдно зо святими. Найшовши все своє утрачене, вернемося в Царство Божоє. Амінь.